Привіт! Зараз поясню, в чому полягає сенс. Я, як напевно багато геймерів, через свій вік пропустив багато цікавих ігор 2000-х, 90-х, тому я склав список найцікавіших, поділив їх по рокам і буду робити по ним відео. Там я пройшов всі ігри 90-х, які мене цікавили, і я не бачу сенсу в тому, щоб мені перепроходити ці ігри і робити по ним нові відео. Тож продовжу робити відео в цій рубриці з місця, на якому я зупинився, а саме на 2003 році. Тож перейдімо до справи. Сьогодні ми поговоримо про Call of Duty 1. Чи грали ви в Call of Duty 1? Чи може лише чули про неї? Це гра, яка змінила індустрію шутерів. Гра, яка подарувала шутерам купу цікавих механік та рішень, і продовження якої виходять досі. Остання з яких продовжує вражати фанатів і пересічних геймерів реалістичністю анімацій, графікою, анімацією обличчя та іншими аспектами, які занурюють гравця в цікавий ігровий процес. В чому ж феномен цієї гри або ж як створити ідеальний шутер? На мою думку, перший пункт, який робить гру хорошою, це те, чи пояснила вона гравцеві, як грати. Адже гра – це сукупність ігрових правил та механік, які гравець повинен використовувати, щоб перемагати. Відповідно, задоволення гравця залежить від того, наскільки добре йому пояснили, як грати, і чи є гра інтуїтивною. Бо якщо ж гравець нічого не зрозуміє, то довго в грі він не затримається. В Call of Duty 1 нас зустрічає туторіал у вигляді полігону, де карикатурний американський командир пояснює, як крутити камерою, як підбирати зброю, як з неї стріляти та цілитись. Також зачіпаючи гранати, вибухівку та такі елементи керування, як присідання та повзання. Після цього короткого, але дуже змістовного та інформативного гайду питань, як щось робити, у гравця не виникає. Щодо питання, куди мені йти, в цьому туторіалі чітко дають зрозуміти, що точка, куди потрібно гравцеві, відмічена на карті, а самі рівні не є такими широкими та розлогими, щоб стояв вибір, куди йти. По суті, це коридори з укриттями. Таким чином, гра виключає можливість фрустрації через те, що гравець не знає, куди йти чи що робити, і небагато ігор тих часів так робили. Наступний за важливістю пункт, на мою думку, це стрілянина. Це головна механіка шутеру, і саме вона та візуал, на мою думку, і чіпляють. Адже місії не такі вже й різні і зводяться до схожих завдань, проте це не набридає, і не набридає саме завдяки стрілянині та імпакту від зброї. Почнімо з того, що арсенал різноманітний, анімації постріл приємна, але найважливіше це те, як постріл впливає на ворога, і саме завдяки цьому моменту стріляти хочеться і хочеться. До того ж, гра генерує цікаві ситуації, і битви масштабні, часто доводиться мати справу з танками. До того ж, в грі є місія, де ви керуєте танком і їдете на штурм укріплених позицій, яка є мега інноваційною для 2003 року, А також реалізована краще, ніж у Battlefield 1942. Я говорю про механіку керування танками, тому що в Battlefield 1942, коли ви перемикаєтесь на камеру від третьої особи, у вас немає ніякого прицілу, щоб стріляти. Стріляти в такому положенні неможливо. Стріляти потрібно від першої особи, що робить вас повільнішим, адже, напевно, їдете від третьої особи, потім перемикаєтесь на першу. А якщо просто граєте від першої особи, то ви не бачите всього, що відбувається. Тут ми переходимо до сюжету. Сюжет – це Друга світова, точніше конкретні операції, які справді проходили, і про них можна почитати в інтернеті. Особисто мене здивувала точність деяких місій, наприклад, операція «Пегас». Це була операція десантників по захопленню важливих переправ поблизу Бенувіля. Ось фото сторінки Вікіпедії цієї операції. А ось ця місія в грі. Отож, сюжет є історіями різних солдатів з різних частин світу, а саме американська, британська та кампанія за солдата СРСР. Особливо мені сподобались місії за США та місія в Сталінграді, де нам показують, що коли в Червоній армії не вистачало зброї, то гвинтівку давали першому, а наступні йшли з патронами. Показали загороджувані формування, також відомі як загряд-отряди, і тупу тактику м'яса. Коли починаються місії, гравцеві чітко кажуть, яка мета цього штурму, яка його роль в ньому. Рівні розбавляються особливими місіями, як, наприклад, місія на автомобілі, на танку або штурм вілли, під час якого звільняють з полону капітана Прайса. Також на різних місіях дають різний арсенал, залежно від завдання. Проте гра пропонує систему, в якій є дві одиниці основної зброї та пістолет з гранатами, а також можливість підбирати зброю ворогів. Різні гвинтівки мають різний рівень ефективності, і найкращі з них, як от СТГ-44, зустрічаються рідко, і у вас з ними буде дефіцит куль. Проте я проходив гру на максимальній складності, і якщо говорити про ресурси, дефіциту не буває. Дефіцит, пов'язаний з СТГ, зникає на наступних рівнях. Тож стріляти потрібно обережно, економлячи амуніцію, якщо вам подобається цей вид зброї. Звичайно, одним з важливих чинників є візуал. Графіка є серйозною і відповідає сеттінгу. Окрім цього, вона є дуже гарною в середовищі шутерів 2003 року і обходить Battlefield 1942 та Medal of Honor 2002 року, які також є іграми цього сеттингу та жанру. Дуже приємними є ефекти вибуху ворожої техніки та анімації зброї і рух. Відповідаючи на головне питання цього відео, ідеальність цієї гри полягає в цілісності графіки і сеттингу, також і технологічності. В ігровому процесі це шутер, який дає те, чого від нього очікують, тобто перестрілки і пов'язані з ними місії. Гра є тиром, проте через її тривалість цей тир не набридає, а інтерес до нього підсилює зброя і варіативність у виборі арсеналу. Якщо ви не грали, рекомендую спробувати цю справді легендарну класику. Якщо вам цікаво те, як можна пограти в цю гру з українською локалізацією, тоді залишайтесь на відео. Якщо ж ні, ставте лайки, підписуйтесь, сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Для початку переходимо за посиланням в описі в мій телеграм-канал. Там є ось такий архів.
Качаєте і відкриваєте локальні файли гри. В Steam потрібно натиснути праву клавішу, перейти в управління і натиснути "Переглянути локальні файли". Або ж натиснути властивості і побачити, де знаходиться гра. Якщо ваша гра, так би мовити, не дуже легально вам дісталась, то, по-перше, я вас засуджую, але не сильно. А по-друге, вам потрібно натиснути на ярлик правою клавішею і натиснути лівою по відкрити розташування файлу. Нарешті ми опинились в папці з грою. Повертаємо скачаний архів на екран. Як бачите, в архіві є папка Main, і в файлах гри також. Переходимо в Main і перетягуємо з архіву цей файл з локалізацією. Тепер можете все закрити, просто запустити гру і насолоджуватись українською.